Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Ну що хочу сказати, в мене тут на підвіконні є трошечки квітів, і піратік, і Black Bear, чорний ведмідь бігліпчик, і сакура бігліп, і Red Lip бігліп. Трошки в мене квітів є. За вікном 14 листопада на Харківщині, а саме в місті Харків, випав перший сніг. Звісно, що він вже тає, підтаює, він буде недовгим, але вже сніг випав. Хочу вам сказати про те, що, на мою думку, в мене вже закінчився сезон випускання квітоносів. Я вам показувала тих, хто збирається в мене випускати квітоноси, хто вже їх ростить. Наприклад, да, ось в мене Diffusion моя після омолодження орхідея, ну, постійна, постійна компанія для цвітіння. Але я хотіла вам показати ті орхідеї, які не випустили квітоноса, а які пробудили сплячі бруньки. Ви знаєте, що я зазвичай відрізаю квітоноси до першої живої бруньки. Тут, якщо брати, да, от якийсь тут квітоносик, да, от ми з вами дивимося, ага, тут розгалудження, залудження. Отут же брунька, вона не жива буде, вона завмерла. Ось по цю б я відрізала, да, і тут брунечка, вона пробуджує розгалудження цвітіння квітоносика. Я обрізаю тільки тоді, коли розумію, що тут на верхівці, наприклад, не буде далі продовження, або в розгалудженнях не буде далі продовження, от якось ось тут ви бачите, воно відломане, і не буде вже чому продовжувати квітнути. І я знаю, що це буде просто палка, яка не має жодного продовження, не має живих бруньок, не має вже квітів, коли вони відквітли, тоді я відрізаю квітоносика до першої живої бруньки. Але якщо я бачу, що у нас є продовження, як у чорного ведмідя, бачите, формує далі бутони, тоді я, звісно, що нікого нічого не чіпаю. Навіть якщо ці дві квітки він скине, да, вже переквітне, у нас все одно формуються бутони, і далі буде орхідея квітнути. І з такого приємного, що я вам хотіла показати, що я дуже чекала, Із останніх моїх новинок в мене кімоно. Це в мене пелор, такий як тюльпанчик кімоно. Випустив квітоносика і пробудив бруньку. Так що я з нетерпінням чекаю на це цвітіння. Тягне він свої квітоносики до сонечка, буде дуже гарно мати і розголудження, і квітоносика. Ось це мені дуже подобається, коли орхідея так робить. Дуже довго не хотіла вона випускати нічого, але це дуже класно. В мене ще є кімоно-метелик, але я купувала його не квітучим, з приватної колекції. Він теж випустив квітоноса. І я думаю, що буде дуже прикольно потім їх порівняти. Кімоно мутації тюльпанчика і кімоно мутації метелика. Інші тут в мене орхідеї мовчать, стоять, тільки бронзовий Будда, який випустив з точки росту діточку, тому що я тут вам показувала, пам'ятаєте, що тут в мене було пошкоджена точка росту. І все-таки ця діточка, я дуже щаслива, що ця орхідея буде в мене залишатися в колекції, тому що це вже моя друга бронзова Будда. Перша, яка гнала, як дурна, <laughs> квітоноси і дітку, на жаль, була дуже слабенька і все. Тут вона пробудила теж бруньку, не активно, не спішно, але вона буде квітувати. Мені здається, що все-таки у нас буде чудово. Всі інші орхідеї, які тут в мене знаходяться, ну, або вже квітують, або випустили квітоноса, або просто ледащі. Ось в мене тут є ще павич бігліп, тут якісь в нього такі листя жовті. Я не знаю, що з ним робити. Теж купувала з приватної колекції. Ну, шия нормальна, я все подивилася, можливо, просто вже устарів листочок. Тут все, ну, він такий і був травмований, пожовтіший. Тут корінчики є, все чудово, ну, стоїть і стоїть. Не знаю, що з ним робити, не буду я його чіпати. Стоїть і стоїть, ніхто йому тут не заважає жити своїм життям. Просто мені оце трохи не подобається, оце жовте. Я сьогодні подивилася, ну, в нього така вона і була жовтуватість, я його купила влітку.
Ну і все. На цьому в мене підвіконні все по цвітінню і по пробудженням бруньок. Давайте ми підемо з вами далі під лампи. Під лампою в мене тут в цілому молоді рослини, на квітоносах багато дуже. А у нас сьогодні тема про ті орхідеї, які пробудили свої сплячі бруньки. У продовження тематики, що я не відрізаю, якщо тут є щось живе, це в мене орхідея Тревізо. Ось я тільки вчора прибрала вже квітку, яка вже відсохла остання. Але Тревізо тут вже формує бутони. Як вам тут показати? Ну, ось вона тут формує бутони. Тут вже є бутончик зачатку. Тобто тут така довга-довга-довга-довга-довга палка. Да, тут бачите, що тут вже не буде розголудження. І можна було б взагалі відрізати. Якщо б тут був кінчик пошкоджений, не було б теж ніякого сенсу її тримати, але вона тут формує бутони, тож будемо чекати на цвітіння. І ще хотіла вам показати орхідею Сентідо. Вона теж тут пробудила бруньку. Будемо чекати теж на цвітіння. Наскільки я про цей сорт чула, вона постійний квітун. В мене був підліток Сентідо, і, на жаль, за такої дурної спеки, як у нас було, він не вижив. І тому я вже придбала собі таку відквіташку. Ось тут в нього брунічка. Так що буде в нас квітувати. І на цьому в мене, на цьому підвіконні, не підвіконні, а лампі. На стелажі такому в мене імпровізованому, те, що вони стоять під лампою орхідеї. На цьому в мене все. На цьому підвіконні в мене більше тих, хто пробудили бруньки на своїх квітоносах. Тут в мене стоїть лампа, я тут досвідчую, просто зараз я її зняла, щоб вам показати, що і як. Ну, давайте я вам покажу, що тут в мене є. Орхідея Аватар пробудила бруньку, потихеньку зростає. Дуже чудово, тому що я не бачила її в цвітінні взагалі аватара на живому такому кущику. Подивимося, звісно, мені дуже цікаво, а так що дуже чекаю. Так, далі. У мене тут пробудила теж бруньку орхідея, так, зараз, Сого Чері, да, Сого Чері. Дуже класно. Звісно, мені б хотілося, щоб вона зростала.
Ну, але поки пробудила бруньку. Нічого, це теж дуже добре квітувати, хоч буде кому, тому що, дійсно кажучи, маловато квітоносів, дивлюся в інших орхоманів, дуже багато квітоносів, дуже багато буде цвітіння. Ну, а в мене, враховуючи те, що в мене багато молодих рослин, що в мене багато підлітків, да, молодих рослин, куплених з рук, куплених нещодавно, перевезених, пересаджених, які реабілітуються після спеки. Ну, таке, знаєте, трошечки не так все пішло, коли в тебе колекція стала, все з нею чудово, і вони регулярно квітують по часам. Що тут в мене таке відбувається? А що це таке? А, капець, капець! Я не знала, що тут в мене таке відбувається. Я навіть не бачила. Я думала, це старий квітонос. Согарлекс щось тут випускав. Якийсь тут завмерлий квітонос від неї. Цікаво. Цікаво, цікаво. Щось постійно протираю від пилу свої орхідеї. Але, звісно, зараз з роботою дуже в мене мало часу приділити рослинам. Трошечки такі в пилюці. Цікаво, цікаво, як тут воно все вийшло. Ну, хай постоїть. Трошечки тоді їх тут розсуну. Цікаво, цікаво відбувається. Так, ця орхідея, що я собі купувала на день народження, от з огляду Bright Kiss Yellow Big Lip. Так, я знайшла назву його все-таки. Теж пробудив бруньку. І це дуже круто, тому що нарешті побачу в домашньому цвітінні. А домашнє цвітіння, воно набагато краще, <laughs> ніж покуповане, ніж майже відквітле. Ось вона пробудила брунічку. Це теж чудово буде квітнути. І така родзинка на моєму цьому підвіконні. Це орхідея Pink Flamingo. Пробудила спочатку, ну вона ще, знаєте, квітла. До останнього моменту вона квітла, потім вона вже квіти скинула. Я відрізала квітоносика, вона пробудила одразу бруньку, вже формує бутони, а потім вона випустила один за одним квітоноса. Два квітоноса вона випустила. Подивіться, наскільки вона близько до верхівки випустила. Вона буде квітнути на три квітоносика. Старому розголудження і два квітоноса ще. Ну, чудово, дуже молодець ця орхідея. Я дуже радію цьому, що вона буде квітувати і радувати нас квітами. На кухонному підвіконні поки тиша, всі орхідеї стоять в очікуванні, але це не дивно, тому що вони ще всі нещодавно придбані, умовно нещодавно придбані, і в них ще немає ресурсів на те, щоб щось пробудити або квітнути. В мами моєї я вже подивилася, поливала орхідеї, дуже багато квітоносів, що пробудили десь бруньок, такого немає, багато нових квітоносів. І там, звісно, що зовсім по-іншому все виглядає картинка. Частинка моїх орхідей там на квітоносах, частинка в мене тут на квітоносах. Дуже класно, що можна порівнювати, як в різних умовах, в різних квартирах це все відбувається. Я вам сьогодні показала ті орхідеї, які мене здивували, від яких я не думала, що буду чекати цвітіння, а вони взяли і пробудили свої бруньки. Я вам вдячна за увагу, всім бажаю гарного дня і тихої ночі.